Іспанський сором, або Як міська влада знову закопала гроші громади.
Так, на своїй офіційній сторінці в Facebook начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський прокоментував проект рішення виконавчого комітету Чернігівської міськради про передачу шістдесяти двох платанів іспанських на баланс комунального підприємства «Зеленбуд» Чернігівської міськради. Із пояснювальної записки, фотографію якої прикріплено до вищезгаданої публікації начальника міської військової адміністрації, дізнаємось, про що власне йдеться. Отже, п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року комунальне підприємство «Зеленбуд» отримує в господарське відання платани іспанські в кількості шістдесяти двох штук. Їх загальна вартість у документі оцінена в чотириста сімдесят три тисячі сто двадцять гривень. Утім, у відповідній документації також йдеться про те, що дерева місту дісталися як благодійна допомога. Цю інформацію підтвердив і виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако під час чергового виконкому, що відбувся двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року.
Ні ка пе «Зеленбуд» жодної копійки на придбання цих дерев не витрачав. Їх передав благодійник, е, спец-, працівник, чи не працівник, а ну, айтішник, скажімо так. Треба було б порадіти і подякувати за те, що без витрачання грошей бюджету на валу з'явилася алея шістдесят, там, скільки там, два, е, два дерева.
Усе зрозуміло. шістдесят два платани місту подарував благодійник. Таке твердження ми чуємо не вперше. Утім, заяву виконувача обов'язків Чернігівського міського голови Олександра Ломако про те, що ці дерева бюджету Чернігова буцімто нічого не коштували, доволі просто спростувати його коментарем на цю тему під час виконкому, що відбувся сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
На висадку шістдесяти двох саджанців комунальне підприємство витратить менше ста тисяч гривень, і у нас буде ціла алея якісних дерев.
Тобто заплатити місту за алею все-таки довелося. Найбільше ж запитань породжує опублікована в дописі начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського документація від Чернігівської міськради. З неї відомо, що дерева передані в господарське відання п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього їх висадили на валу, витративши на них кошти з бюджету міста. Утім, на затвердження проєкт рішення до начальника Чернігівської міської військової адміністрації надійшов лише двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Фактично, такий перебіг подій порушує пункт два двадцять дев'ять регламенту виконавчого комітету Чернігівської міськради.
Замітають сліди заднім числом. Про аферу з деревами стало відомо днями раніше завдяки небайдужим громадянам. Саме після розголошення цієї теми виконком і вирішив по-тихому передати дерева на баланс Зеленбуду та виділити кошти на висадку дерев, яких фактично та юридично місто ще не мало.